Христос народився, славімо Христа! Рада вітати вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні хочу оглянути з вами новинки та акційні пропозиції. Усім бажаю приємного перегляду, мирних та веселих свят. Дитячий гель для душу Лола сімдесят сім. Крем-гель для душу сорок дев'ять з ароматом магнолії та манго та кокосове молоко. Кондиціонер для волосся Омега три дев'яносто дев'ять дев'ятсот сорок шість мілілітрів. Парфумований скраб пілінг для тіла вісімдесят вісім гривень. Гель-пінка дитяча, жувальна гумка сто дев'ятнадцять. Капсули для прання сіла тридцять штук упаковка двісті двадцять дев'ять. Гель для душу Шик чотириста грамовий сорок дві гривні. Аромати в асортименті. Шик зелений чай та лотос дев'ятсот грамовий сто дев'ять гривень. Іграшка дитяча із звуковим ефектом сто п'ятдесят дев'ять. Відбитки пальців іграшковий набір сто тридцять дев'ять. Сніжколіп шістдесят дев'ять зі змінними формами. Машинка розкопки сімдесят сім, паста Президент в асортименті. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Містер Пропер для миття підлоги півтора літровий сто сімдесят дев'ять. Засіб для прання Савекс сто п'ятдесят дев'ять. Набір туалетного паперу вісімнадцять штук триста дев'яносто дев'ять. Костюм карнавальний, спідничка, крила, чарівна паличка та обруч сто сорок дев'ять. Рожева та фіолетова фея. Шкарпетки високі, жіночі, демисезонні тридцять дев'ять, двадцять третій, двадцять п'ятий, бавовна вісімдесят відсотків. Високі лете вісімдесят відсотків бавовна тридцять дев'ять. Чоловічі сорок четвертий, сорок шостий, тридцять дев'ять, вісімдесят відсотків бавовна. Добра пара дев'ятнадцять. Бавовна, поліестер та еластан. Грілка хімічна для рук та тіла багаторазова шістдесят дев'ять. Шкарпетки чоловічі лете двадцять дев'ять.
Добра пара дев'ятнадцять. Чашка скляна ребриста шістдесят п'ять. Келих для шампанського сто тридцять дев'ять. Є у двох варіантах, такий вищий і ширший. Келих для пива подвійні стінки вісімдесят вісім. Келихи для вина скляні сині сімдесят сім. Кухоль порцеляновий шістдесят чотири. Рушничок кухонний з фігуркою двадцять дві гривні. Чашка керамічна офісна з надписами п'ятдесят п'ять. Така велика керамічна чотириста сімдесят грамів, ціна сімдесят чотири гривні. Салатник блакитний люмінар п'ятдесят вісім. Ємкість для сипучих люмінарк один літр дев'яносто дев'ять. Пляшка для вина трьохлітрова двісті дев'ятнадцять. Кошик для білизни сорокап'ятилітровий триста дев'яносто дев'ять. Кошик універсальний пластиковий тридцять чотири. Тримач для рушників металевий тридцять чотири. вісімдесят вісім кошик пластиковий з ручками. Коробка металева для прального порошку сто тридцять дев'ять. Етажерка біла пластикова двадцять сім з половиною на сімнадцять з половиною та на тридцять вісім з половиною сантиметрів. Ціна сто сімдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять. Мішок сітка для прання делікатних речей. Мішок п'ятдесят на шістдесят для прання делікатних речей, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Насадка для плоскої швабри сорок дев'ять. Такий варіант шістдесят чотири. Швабра з одинарним віджимом сто дев'ятнадцять. З подвійним сто п'ятдесят дев'ять. Акція діє до двадцять дев'ятого грудня. Набір для вишивання хрестиком чотирнадцять. Дитячий плед сімдесят на метр, ціна дев'яносто дев'ять. Шапка дитяча з вушками сорок дев'ять. Шапка жіноча з помпоном вісімдесят вісім. В'язана однотонна сімдесят сім. Склад тканини сто відсотків акрил.
Миска з дозатором для домашніх тварин триста дев'яносто дев'ять. Корм для котиків двохкілограмовий двісті дев'ятнадцять, дев'ятсотграмовий сто вісімдесят дев'ять. Крем-кушон тональний дев'яносто дев'ять. Хайлайтер для обличчя два відтінки сорок дев'ять. п'ятдесят п'ять гривень. Блиск для губ. Олівчик для губ зі стругалкою, ціна тридцять дев'ять. Бальзам для губ Нівеа оригінал вісімдесят дев'ять. вісімдесят чотири. Чоловічий гель для душу три в одному. Маска для волосся Професіонал вісімдесят чотири. Шампунь для волосся виробництво Італія двісті двадцять дев'ять. Шампунь Профікар відновлює структуру пошкодженого волосся. Ціна дев'яносто дві гривні чотириста грамів. Засіб для інтимної гігієни для щоденного використання сто тридцять чотири. Кисневий відбілювач один кілограм сто одинадцять. Шампунь та гель для душу шістдесят дев'ять. Фарба Еліта для брів та вій двадцять дві гривні. Ламінування брів ціна сорок дві гривні. Брелок м'який лисичка сто дев'ять. шістдесят дев'ять пінгвін у костюмі. М'який пуф з ємкістю для зберігання п'ятсот сорок дев'ять. Розмір триста п'ятдесят на триста п'ятдесят міліметрів. Маленький круглий столик п'ятсот дев'яносто дев'ять, натуральна стільниця та колір білий. Самостійно та легко складається. Рослина штучна для дому триста сорок дев'ять. Браслет на руку тридцять чотири. Плетений двадцять дев'ять. Резинки для волосся кольорові по двадцять чотири. Такий варіант дев'ятнадцять. Крабік пластиковий для волосся тридцять чотири. Невидимки п'ятдесят штук двадцять чотири. Набір заколок двадцять дві гривні. Пов'язка для волосся тканинна двадцять дев'ять.
чотирнадцять пилочка для нігтів. Прокладки Лібрес тридцять дев'ять, десять штук упаковка. Лібрес Комфорт тридцять дві гривні за десять штук. сто сорок дев'ять рюкзак молодіжний. Акція діє до першого січня. Сумка Шопер Теді сто двадцять дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Я усім дуже дякую за огляд. Бажаю вам всього самого доброго.